Волинського прикордонника і двох чоловіків, яких кілька років судили за вимагання грошей під час ввезення авто з-за кордону в Україну, виправдали. Ратнівському суду не надали достатніх доказів, які би свідчили про провину обвинувачених. Проте в апеляційному суді вирішили, що у цій справі треба іще розібратися ще раз.
Передісторія цієї справи така. За версією обвинувачення, в лютому-травні дві тисячі двадцять першого року прикордонник Дмитро Лісков нібито за гроші пообіцяв чоловіку посприяти на пункті пропуску Доманове з ввезенням авто. Буцімто мав двох спільників, які мали підшуковувати іноземних громадян, на яких за грошову винагороду будуть оформлятися автомобілі в режимі тимчасового ввезення на один рік. Ціна – шістсот доларів за один автомобіль. Чоловік під прикриттям поліцейських пішов виводити на чисту воду прикордонника і тих, кого слідство нарекло його спільниками. Хоча один із них говорив, що працює від компанії, зареєстрованої в Польщі, і надає платні послуги нерезидентам по переміщенню машин через кордон. Інший обвинувачений був його помічником і заробляв по сто доларів на машині, і взагалі з прикордонником познайомився вже під час допиту. В Ратнівському суді чоловіки отримали виправдальні вироки. Однак прокурор просив колегію апеляційного суду відправити справу на новий розгляд.
Суд при розгляду справи повинен був дослідити докази, як ті, що викривають, так і ті, що виправдовують обвинуваченого, проаналізувавши їх та дати їм оцінку з точки зору їх належності, допустимості.
Прокурор каже, проаналізували банківську картку одного з обвинувачених, при якому знайшли триста доларів, і дійшли висновку, що їх походження може бути незаконним.
Банківську картку належного Ліскову було нараховано заробітну плату в загальну суму сорок шість тисяч двісті три гривні п'ятдесят три копійки. З п'ятнадцятого, із яких упродовж вказаного періоду було знято лише три тисячі чотириста гривень. Тобто в нього не було власне, інші кошти були витрачені на покупки через інтернет, оплату покриття заборгованості, оплату продуктів, поповнення телефону, покупок різних. Але грошових коштів він не купляв.
На мою думку, ну, людина ж має якусь і попередню зарплату, тобто якісь свої особисті кошти. Те, що він не знімав з карточки заробітну плату, там чи в якійсь меншій мірі, не означає, що він не міг придбати цих триста доларів.
Захисник одного з обвинувачених наголошує, що коли в Ратному досліджували відеодокази, то вже тоді вони викликали багато запитань, оскільки побачили там багато цікавого. Наприклад, під час обшуку будинку його клієнта частина правоохоронців була на дворі. А згодом, коли велась зйомка авто, в якому знайшли ті долари, то на момент знахідки об'єктив камери з автомобіля перемістився в якусь іншу сторону.
Під час е, обшуку е, самого автомобіля, під час відеозапису ми бачимо, е, що спочатку один оперативний працівник, який проводить обшук, тримає камеру так, що все видно, огляд е, тих речей, всього решта. При виявленні цих грошових коштів Відеозапис десь відвертається в іншу сторону і так далі.
Так, було триста доларів США вилучено автомобілі Ліскова. Однак ці кошти, автомобіль був закритий. І на відео прямо видно було, як автомобіль сам обвинувачений достає ключі і піднімає таку руку, щоб його відкрити, даний автомобіль.
Грошові кошти були знайдені, так би мовити, знайдені не в автомобілі Ліскова, а в автомобілі його батька. Цей автомобіль не належить Ліскову.
Адвокати чоловіків розповіли, що допитаний заявник у справі сам говорив, що спілкувався з прикордонником, аби одержати інформацію про ввезення машин, бо нічого в тому не тямив. І грошей, запевнив заявник, прикордонник з нього не вимагав. Надалі він мав розмову з представником тої самої фірми з Польщі, яка займається питанням по машинах, і його помічником на прізвище Бебко.
Були конкретні питання. За що давалися БЕПку кошти? Кошти давалися за переміщення транспортних засобів. І було поставлено чітко запитання про те, чи надані кошти вони е, передавалися як неправомірна вигода, на що він відповів, що оплата за певні послуги.
Справу по обвинуваченню цих чоловіків в хабарництві, де їх виправдали, знову будуть слухати спочатку у суді першої інстанції. Таким виявилось рішення колегії Волинського апеляційного суду. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.